Шановні колеги-журналісти, доброго дня. Сьогодні ми із Сергієм Вікторовичем проведемо брифінг, брифінг на тему тієї акції, яка буде відбуватися на території Львівщини із сімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня. Зараз за ініціативи Міністерства внутрішніх справ на території трьох областей проходить благодійна, благочинна акція «Боже, нам єдність та щедрість даруй». Акція в першу чергу направлена на те, аби допомогти тим бійцям, котрі знаходяться на передовій на сході України, тим людям, котрі потерпають від війни сьогодні, і, звичайно, що дітям, котрі, на жаль, втратили і батьків, і зараз знаходяться в інтернатах, в притулках, в будинках-сиротинцях. Я вам скажу наступне. Ми, Міністерство внутрішніх справ, разом із волонтерами із Тернопільщини, Франківщини, з інших областей, Львівщини, зокрема, де ми зараз знаходимося, неодноразово бували на сході України. В різних районах на передовій Луганщини та Донеччини. Ми бували там із мистецькими заходами, де, зокрема, проводили на території е, різних будинків культури або, якщо це було літо, на площах, майданах районних центрів, починаючи від Луганщини, завершуючи Маріуполем, Донецьку, Донецькій області. І, звичайно, що ми в першу чергу хочемо, аби Україна сьогодні єдналася, щоб в подальшому, в майбутньому ніхто не маніпулював українцями і не казав, що начебто е, схід і захід якісь різні, ділив нас, як це було раніше, за різними ознаками національними, мовними, релігійними і, так, і таке інше. І повірте, що коли ти знаходишся там, на території, яке, яка сьогодні називається зоною АТО, це інший світ. Якщо ви бували там, я думаю, журналісти теж там були. Я розумію тих хлопців, котрі приїздять сюди і потрібно їм адаптовуватись декілька днів, тому що це два світи, там війна, тут мирне життя. Але ми хочемо долучити до цієї акції більше наших громадян. Ми хочемо, щоб не тільки волонтери, які їздять на схід, але й ті люди, котрі бачать це тільки по телевізору, долучилися до даної акції. Акція передбачає собою Надання, скажімо, різних предметів, котрі необхідні для побуту, в повсякденному житті. Це також і допомога бійцям, і допомога хворим, тим, хто сьогодні на реабілітації, допомога переселенцям. Це і зимові речі, і медикаменти, і навіть пічки, буржуйки, і таке інше. Ми вже проїхали територію Тернопільської області, в чотирьох містах були. Завтра буде відкриття першого заходу вже в Івано-Франківську. І повірте, що дуже тепле сприйняття. Сприйняття великої родини. І справді, коли виступає ансамбль з Луганська, це щось неперевершене і хочеться, знаєте, допомагати тим людям. Коли співають пісні вони, люди, стоячи, зустрічають оплесками. І справді це відчувається, що Україна єдина. І тому ми сьогодні говоримо про допомогу, говоримо про єдність. І, звичайно, що хочемо, щоб в майбутньому ця акція продовжилась іншими областями. Бо я ще раз кажу, що ми завжди їздили тільки з волонтерами, а зараз ми хочемо долучити до цієї акції саме напередодні новорічно-різдвяних свят всіх українців, особливо, я завжди кажу, небайдужих, ті, котрі мають і прагнення, і хочуть допомагати. І таким чином ми ще раз і ще раз заявляємо, що Схід і Захід разом. Ми говоримо про те, що Україна єдина і ми сильні тоді, коли ми разом. І тому запрошуємо вас усіх теж на цю акцію, яка пройде трьома містами. Зокрема, ми побуваємо в Стрию, у Дрогобичі і на Миколая, на Святого Миколая, коли дітки усі прагнуть чемні, я кажу, отримати дарунки. Ми тут, у філармонії, о дванадцятій годині проведемо цю культурно-мистецьку акцію, благочинну акцію. Хочемо, щоб усі журналісти, які знаходяться тут зараз, в цій залі, а також кого немає, теж долучилися до цієї акції. І те, що ми зберемо ті предмети першої необхідності, будуть доставлені до новорічно-різдвяних свят на території Східної України, в зону АТО, зокрема на Донбас. Ми там розподілимо усе це, і я думаю, що це буде велика допомога тим, хто сьогодні її як ніколи потребує. Це коротко вступне слово. Прошу Сергія Вікторовича І потім ми приступимо вже, якщо будуть запитання, до відповіді.
Ну, я більше вам <clears throat> доведу зараз графік перебування саме в містах. Це сімнадцяте, сімнадцяте грудня, сімнадцята година місто Стрий, вісімнадцяте грудня, шістнадцята година Дрогобич і, як вже було Іван Михайлович озвучив, дев'ятнадцяте на День Миколая, це дванадцята година в нашій філармонії. Будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих, небайдужих, ласкаво просимо. Це дійсно потрібна акція для тих, хто нужденний саме в такий день, в такий важкий час. Дякую. Передамо запитання якісь, може виникнути.
Спочатку по акції, і я ще раз і ще раз хочу вас усіх запросити долучитися до благочинної акції. Запрошуємо ваших дітей, бо діти дуже і серйозно, і боляче сприймають тих ровесників, які знаходяться там. І багато дітей, ми вже були на Тернопільщині, хочуть допомогти своїм ровесникам, котрі проживають на території Донбасу. Повірте, що будь-який предмет, будь-яка навіть іграшка чи малюнок – це буде дуже добра допомога тим, хто сьогодні там. Ворог не спить. Ми повинні розуміти, що бійці, котрі сьогодні на Сході, найбільше потребують не тільки допомоги матеріальної, якимись побутовими речами, але й словом, і нашою такою присутністю, яка вона є завжди, чи то на передовій, чи в бліндажу, бо ці хлопці і дівчата з ансамблю «Луганськ», він називається «Патруль», з Луганського головного управління Національної поліції, вони раніше працювали в Луганську, але зараз переїхали всі до Сєвєродонецька, і там працюють вони влітку, виступали і в бліндажах, і, як кажуть, біля окопів, граючи на гітарах і співаючи саме для тих бійців, котрі сьогодні там. Так само і ансамбль Національної гвардії, який буде тут присутній у Львові і в області. Це теж та команда, яка об'їздила вже не один раз е, туди на передову і додавала наснаги, сили духу нашим бійцям. Дякую.
А можна запитання, скажіть, будь ласка, який формат акція передбачає і скільки, яка кількість людей е, ну, буде охоплена?
Прошу.
Тобто скільки людей ви будете запрошувати?
Ну, ми всіх запрошуємо через засоби масової інформації, усіх, хто може долучитися, прийняти участь в акції. Я не знаю, ми сьогодні не робимо акцію на Майдані, на площі. Я не знаю, скільки місць у філармонії.
Більше, більше ніж п'ятсот, п'ятсот сімдесят шість.
Більше ніж п'ятсот, п'ятсот сімдесят місць.
Всі бажаючі.
Всі, хто бажає, долучайтеся. Так само буде і в Дрогобичі, і в Стрию. Це великі зали, мабуть, так?
Так, теж близько п'ятисот чоловік.
І тому тут не йде мова про кількість. Просто чим більше буде, тим краще, тим краще для усіх, для тих, хто потребує допомоги. Запрошуємо вас теж прийти, хто чим може, допомагайте, бо сьогодні необхідна допомога. Дякую. Просимо, якщо є питання. Немає?
Є, є.
Є?
двадцять четвертий канал. Запитання щодо нового очільника обласної поліції, коли, коли, ну, вже, оскільки вже нема запитань по акції, власне, скажіть, будь ласка, коли чекати представлення, хто це буде, чи є вже визначена кандидатура, і все-таки кажуть, що Дмитра Загарія забрали в Київ на якусь посаду, може ви скажете нам, на яку посаду його забрали?
А це вже інше. Ну, я, в першу чергу, я перебуваю тиждень вже в поїздці по Україні, але мені відомо, що сьогодні буде представлення тут, в Головному управлінні Національної поліції Дмитра Дмитровича. Можливо, так як ви кажете, я не буду наперед відкривати карти, він піде працювати в центральний апарат, але хто буде, я думаю, ця інтрига хай буде, і ви побачите о сімнадцятій годині. Сергій Вікторович, мабуть, запросить зараз вас усіх на сімнадцяту годину для представлення нового очільника обласного головного управління Національної поліції у Львівській області.
Микола Савєлєв, газета «Ратуша». Скажіть, будь ласка, а хто піде на місце пана Середи, коли Середа піде, буде начальником <coughs> Національної поліції Львівської області?
Я ще раз кажу, я не є кадровик, і тому це не мої повноваження.
Гарне питання задав, правда?
От приїде представляти, хто приїде з центрального апарату, з Національної поліції або з керівництва Національної поліції, тоді ви його запитаєте. Добре?
Добре, дякую.
Все, дякую.